І хочу перевірити максимальний різ. Два гвинта. Обана! Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді торцювальна пила від торгової марки Ronix.
Let you go, but have you really gone?
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даної пили дві тисячі ват, вага вісімнадцять кілограмів двісті грам, можна встановлювати диски з розміром двісті п'ятдесят п'ять міліметрів і також ця пилка має п'ять тисяч триста обертів за хвилину. Комплектація: дві додаткові упорні лапки, пережимна струбцина, ключ для зняття оснащення, мішок з логотипом Ronix для зборки пилу, запасні щотки керівництва з експлуатації, ну і, звичайно, гарантійний талон. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості подивитися на неї, а тим більше попрацювати та перевірити. В комплект з даною пилкою йде диск розміром двісті п'ятдесят на три і посадковий тридцять міліметрів. І саме головне, друзі, що цей диск на вісімдесят зубів. Тобто така кількість зубів означає, що тут буде чистий різ. Безпосередньо кожух самої пилки повністю зроблений із метала, а рухомий кожух, як бачите, зроблений із пластику. Сама по собі пилка зроблена по техніці безпеки. Тобто, якщо ви берете ось так рукою, ви її не увімкнете, тому що біля ручки стоїть ось такий рычаг-запобіжник, перш треба його натиснути, і тоді безпосередньо пилка опускається. Покажу, як виглядає рычаг, як бачите, він широкий і дуже легенько його відводити в сторону. І безпосередньо конструкція рычага впирається ось тут в захисний кожух. Ручка даної пили частково прогумована і дуже широка, навіть якщо ви будете працювати в зимніх рукавицях, без проблем сюди рука поміститься. Також покажу, як виглядає кнопка, бачите, вона широка, в якому місці ви б її не натиснули, усюди вона вмикається. Покажу також, що біля ручки знаходиться кнопка блокування шпинделя. Безпосередньо сама по собі кнопка металева, але для зручності має ось такий пластиковий грибок. Також покажу, що на захисному кожухі розташоване колещатко. Це зроблено для того, коли працюєте, щоб колещатко вам їхало по поверхні заготовки. Ця модель по феншую може фіксуватися, ось є стопор, виглядає стандартно, опустили, зафіксували. І ось тут у верхній частині є ручка для транспортування. Сама по собі пилка має патрубок для мішка, або також можна підключати пилосос. Внутрішній діаметр патрубка складає двадцять вісім міліметрів, зовнішній тридцять вісім міліметрів. Дана пила оснащена бистрим доступом до щиток. До речі, друзі, я думаю, деякі кмітливі вже замітили, що дана пилка має ременеву передачу. Це все будемо розбирати і дивитися. Також дана пила має дві направляючих. Пилка по них ходить взагалі без вібрацій.
І діаметр направляючої двадцять п'ять міліметрів. Є можливість фіксувати направляючі. І також дуже сподобалось, як Ronix реалізувала тут мережевий кабель. Тобто він не йде зразу від двигуна, бо коли йде від двигуна, є можливість, що він десь тут попаде за клин або попаде під пилу. Як бачите, кабель відведений аж до кінця направляючих. Кабель тут йде саме звичайним, з поперечним перетином два на один міліметр квадратних і з липучкою для скрутки з логотипом Ronix. І довжини, друзі, цілком достатньо, тому що це не болгарка, щоб бігати з нею по об'єкту. Тут встановили і працюєте. Також хочу показати, що у цій пилі є два болти, які калібрують її по виліту. Один собі відкалібровуєте на постійну основу, тобто цей, що калібрується на постійну основу, він зроблений для того, щоб ви не перерізали безпосередньо саму станину, а другий гвинт калібрується для роботи з заготовкою. Тобто, якщо ви маєте постійно одну-дві операції, тобто ви вже собі виставили, як його треба, є спеціальний тут такий рычаг, потягнули і гвинт впирається, бачите, в цей рычаг. Треба знову перерізати повністю заготовку, рычаг посунули, є отвір і, бачите, гвинт заходить усередину. Друзі, також хочу вам показати, що ця пилка має лазерний вказівник. Ось тут є вмикач і є два гвинта, тобто цей лазер може калібруватися. І дуже зручно, що цей вказівник працює від двох батарейок типу три А. Хочу вам показати, що на самому двигуні на корпусі стоїть дуже потужна пружина, але відносно вона м'яка, пилка ніде не клинить і нормально опускається донизу. Покажу, як в тій пилі виглядає упор. Як бачите, дуже зручно, що позначено великими цифрами, і ці всі моменти не намальовані, а вибиті прямо у металі. Так, хочу показати, що шкала дійсно співпадає з рулеткою. Рулетка в мене має перший клас точності. Ці всі моменти ми ще будемо перевіряти у тесті. І дуже зручно, що друга частина столу розсувна. Це зроблено для більшої заготовки. І також є можливість фіксації. І саме головне, чуть не забув сказати, ця упорна планка має можливість калібровки. І фіксується вона на два гвинта. Це є краще. Якщо б фіксувалось на один гвинт, під час роботи вона би могла зміщатися. Тут фіксується з однієї сторони на два гвинта і з другої сторони також на два гвинта. І її під себе можна калібрувати. До речі, пилка на столі стоїть нормально, назад вона не перекидується, тому що в задній частині пили є спеціальна упорна додаткова лапка. І сама по собі пила має можливість фіксуватися з чотирьох сторін. Стіл в тій пилі поворотний, повертається в дві сторони на сорок сім градусів. І також дуже класно, що шкала тут не намальована, а просто вибита в металі. Мітка показник, як бачите, тут пластикова, але також є гвинт і є можливість її калібрувати. Покажу, як повертається стіл. Відкручуєте ось цю барашку, робите два-три витка, у нижній частині є рычаг, зажимаєте, і пилка має фіксовані положення. Тобто основні положення йдуть фіксовані, ну а такі, як вам треба, ви можете самостійно фіксувати. Виставили І зафіксували.
Упс, мої вітання! З вами я, асистент. І сьогодні на є-каталог ми будемо обирати з вами торцювальні пили. Ну тут, як завжди, вибір ого-го-го. Просто подивіться, скільки різних інтернет-магазинів, а які різні ціни. Давайте заради цікавості в фільтрі оберемо самі дорогі пили і вгамуємо свою цікавість. <laughs> А ви знали, що справа на сторінці є дотошний фільтр, де ми можемо обрати джерело живлення, потужність, розмір диска, глибину пропилу, максимальні оберти, тобто все, що необхідно для того, щоб обрати пилу, яка цікавить саме вас. Мене зацікавила та пила, що в огляді, тому я оберу по виробниках. Вибираю всі бренди, Ronix і ось ця пила. Я просто обожнюю тут заліпати на фото. Як кажуть, диявол криється в деталях, а тут всі деталі на виду. Ну і не обійду стороною цей момент, в якому видно і мінімальну, і максимальну вартість. Ну і, звичайно, видно, які магазини продають цю торцювальну пилу. Можна обрати саме той, якому ви довіряєте. Отож, друзі, хто в пошуках торцювальної пили, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Покажу, як у нижній частині виглядає стіл. Як бачите, всюди по платформі є ребра жорсткості. Сам по собі стіл має таку трапеційну фіксацію, тобто пластина, яка фіксує, вона йде металева. Ну, а рычаг, на який зовсім навантаження немає, він йде пластиковий, але так само він йде посилений. Бачите, які ребра жорсткості в ньому також є. Ну і гвинт, який прижимає, також металічний. Ну і, звичайно, упорна лапка зйомна. Якщо не треба, відкручуєте гвинт і вона може зніматися. Ця пилка також має можливість нахиляти сам двигун з корпусом під сорок п'ять градусів. Є тут металева шкала і також є можливість її калібрувати. Саме головне, що цей весь вузол можна калібрувати, також є гвинти, і все це діло калібрується. Покажу з торця, також є гвинт, це все калібрується. І, як бачите, ось такий великий пластиковий рычаг для фіксації. Рычаг, до речі, також калібрується, тобто з часом може там виробитися різьба чи ще щось, його можна піджати. Ось нажимаєте кнопку, вона на пружині, і виставляєте собі в будь-яке положення рычаг. І ось, наприклад, виставили отак і відпустили. Доверху зажали. Пережимну струбцину є можливість встановлювати з двох сторін. Покажу безпосередньо, що на самій струбцині зроблена накатка. І та струбцина також калібрується по висоті. Як вам треба, так собі її і затискаєте. Встановив розширення столу і хочу показати, що в розширення столу є ще додаткові опори. Вони виставляються, якщо треба вперти заготовку. Зручно, зручно.
Так, розширив стіл, хочу попробувати на люфти. Ну, друзі, мінімальні, мінімальні, ну практично люфтів немає. І це дуже добре, тому що заготовка вам не буде тут гуляти. Покажу, як реалізовані направляючі для розширення сторони. Як бачите, все дуже добре підібрано і тому не люфтить. І плюс кожна з направляючих фіксується з двох сторін. Так, робоча довжина столу становить сорок сім сантиметрів. А якщо висунув подовжувачі, то аж сімдесят вісім з половиною. І висота опорної планки складає п'ятдесят п'ять міліметрів. Покажу, як легенько виставити пилку під сорок п'ять градусів. І працюєте. Так, перевіримо кут дев'яносто градусів. Як бачите, все ідеально є. Це на робочому столі. Я ближче сюди. І давайте перевірю на розсувному столі. Також все ідеально, дев'яносто градусів є. Так, давайте перевіримо, чи рівно відлитий стіл, чи все ідеально. Як бачите, угольник ніде не люфтить, все рівненько. І так само у зворотну сторону все рівненько. Так, друзі, приставив кутник до пилки і дивимось по відношенню до столу. Як бачите, все рівненько, є дев'яносто градусів. Так, друзі, перед роботою я хочу перевірити товщину лазерного вказівника. І що нам тут показує? Друзі, пів міліметра товщина лазерного вказівника. Навіть менше, ніж пів міліметра. Так, і давайте подивимося, як тут відкалібрований лазер. Я нічого не калібрував. Як пилка буде по лазеру лягати. І відразу скажу, що лазер трішки правіше зубів іде. Це дуже добре. Ви зможете собі орієнтуватися по лінії різу, тобто де вам треба відрізати. Це дуже добре, що не посередині, а іменно з лівої сторони пилки. Ось так, я думаю, буде трішки видніше, іменно з лівої сторони зуба. Так, давайте спочатку на конструкції замірюю, який пилка має хід, а потім замірюю в тесті двадцять один з половиною сантиметр. Ну все, хорош трандіти, давайте разом послухаємо з вами, як вона працює. Як бачите, плавного пуску немає, але і немає сильного ривка. Так, і давайте ще також перед тестом замірюю довжину стола. Приблизно тридцять один з половиною сантиметрів. Це якщо до крайньої точки брати. Ну що ж, погнали тестувати. Так, перевіримо в тесті, який максимум тут іде пропил.
Друзі, по-перше, хочу показати, наскільки ідеально чистий різ. Різ взагалі йде без сколів, ну, чистенько, гладенький, претензій немає. Так, друзі, якщо подивитися різ е, повністю, то він буде практично тридцять сантиметрів, двадцять дев'ять і шість сантиметрів, а якщо до кінця пропилу, то практично тридцять два. Якщо бути більш дотошним, то тридцять один і вісім. Так, друзі, зроблю чотири різи з чотирьох сторін на заготовці і перевірю її на точність. Так, перевіряємо. Ідеально. Також ідеально. Ідеально. Тобто всі чотири сторони ідеально дев'яносто градусів. Так, на пилі я виставляв шістнадцять з половиною сантиметрів і, як бачите, всюди є шістнадцять з половиною сантиметрів. Всі чотири сторони ідеально, тобто пила з заводу йде відкалібрована. Покажу ще раз, як я виставляв шістнадцять з половиною, щоб ні в кого не було сумнівів. Будь ласка. Так, давайте тепер попрацюємо під сорок п'ять градусів, подивимося, які тут настройки, чи треба щось налаштовувати. Так, давайте подивимося. Ну, що тут сказати? Ідеально, ідеально. сорок п'ять градусів, ну, претензій немає. Ну що, давайте перевіримо точність. Так, один кусочок добре співпадає. Другий теж все ідеально. Просто ідеально, друзі. Ну, я нічого не налаштовував, враховуючи того, що я не столяр, я не плотник, і як у мене вийшло все ідеально. Я думаю, столяра зацінять, зацінять, як все вийшло, тобто просто ідеальний квадрат, без зазорів, з рівними кутами. Круто! Так, давайте під сорок п'ять градусів положу двигун.
Сказати, важливо відсовувати ось цю опору, щоб її не перерізати, її важливо відсовувати. Хто вперше буде купувати, пам'ятайте про цей момент. Доска п'ятдесят на сто п'ятдесят. Все ідеально. Все рівнесенько, тютенько в тютеньку. І ось, будь ласка, кутником перевірю, щоб не бути багатослівним. Ну, все ідеально, в плоскості працює супер. Покажу, які чудеса можна творити. Як бачите, наскільки е, тонко, ідеально може різати ця пилка. Практично як бумага. Друзі, товщина заготовки, яку я відрізав, тоньше, ніж один міліметр. Вражає, мене вражає. А оказується, з такою пилкою навіть я не рукопоп. Так, встановив брус сто на сто. Хочу показати, що струбцина без проблем зажимає цей брус. Ще є запас сантиметрів так п'ять-шість. І хочу перевірити максимальний різ. Так, відрізало практично дев'яносто п'ять міліметрів, але враховуючи те, що тут стоїть диск двісті п'ятдесятий, тобто виробник вказав, що сюди можна встановлювати двісті п'ятдесят п'ятий диск. Як бачите, запас в захисному кожуху все, що є, я вам говорю, сюди двісті п'ятдесят п'ятий диск без проблем стане. Також покажу у верхній частині, що запас ще є, тобто якщо поставити сюди двісті п'ятдесят п'ятий диск, то брус сто на сто буде щолкати. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Блін, друзі, а тут реально в мене волосся в жилах стине. По-перше, на направляючих стоять войлоки, щоб не потрапляв пил. А по-друге, як бачите, з однієї сторони стоїть два лінійних підшипника. І зі зворотньої сторони також стоїть два зворотніх підшипника. Із-за того в пилки такий плавний хід і взагалі люфтів немає. І це, друзі, також впливає на точність різу. Тобто одним пальчиком.
До ремня дуже просто добратись, відкручуєте два гвинта. Обана! Друзі, а тут не то, що волосся в жилах мене стине. Мене від такої конструкції зуби в желудку звело. Ну, такої конструкції я реально ще не бачив. Стоїть два ремня. Так, друзі, я точно знаю, чому тут стоїть два ремня. Тому що якби стояв один ремінь, вона би не мала такої потужності, вона би не мала такої сили там справлятися навіть з брусом сто на сто, враховуючи, що тут стоїть пилка на вісімдесят зубів. А так тут два ремня, виходить, і чотири шківа. один, два, ззаді там третій і ось тут четвертий. А ремні тут дуже широкі, шківи також аж на дев'ять ручейків. Шківи, як бачите, алюмінієві, все це діло з'ємне. Так, добрався до щиток, замірюю їх. Щітки в даної пили шість з половиною на чотирнадцять з половиною, а це означає, що тут широкий колектор. Так, друзі, покажу, як тут виглядають шахти для щиток. Спочатку я думав, що вони пластикові, а ні, пластикові тільки заглушки, а шахти самі безпосередньо латунь. Плюс, як бачите, все з'ємне, є гвинт, тобто можна відкрутити, достати ту шахту і замінити, якщо треба буде колись. Хоча я сумніваюся, що будете шахти міняти, тому що латунні вони служать довго, не прикипають, не перегріваються і не сипляться, так як пластикові. Зняв ремінь, покажу, як виглядає шків. Так, друзі, відразу хочу вам сказати, що всі шківи повністю йдуть на підшипниках. Цей шків з валом, на якому зафіксована пила, стоїть два підшипника. Ось тут стоїть підшипник і на двигуну, як бачите, також стоїть підшипник. Так, друзі, покажу, як виглядає якор. Бачите, йде з такою бандажною ниткою, заливка нормальна, тобто це зроблено для того, щоб на оборотах створювалася така броня. Катушки статора теж нормально залиті, претензій немає. І, як бачите, є простір між катушками та корпусом, тобто пилка це буде охолоджуватись нормально. Так, для тих, хто хоче зняти диск, відразу скажу, що тут іде ліва різьба, тобто відкручується наоборот, відкручується вправо, зафіксували і відкручуєте вправо. Бо часом такі бували випадки, люди путали і думали, що зазвичай нормально відкручується, і зривали різьбу, зривали болт. Тому то я це все показую. Так, як я вже сказав, диск іде на тридцять. Зняв фланці і хочу показати, що тут ще є кільце, тобто можна працювати з пилами на двадцять п'ять і чотири внутрішній діаметр. Ну і відповідно на той діаметр, так що якщо купити ще такі спеціальні проставки, можна працювати на тридцять два. Головне, що є менший, а не більший. От якби з більшого на менший було б важче перейти, а з меншого на більший всі знають, що перейти легше. І як бачите, друзі, шпиндель стоїть на підшипнику, підшипник пилозахищений і дуже великий, шістдесят два нуль три. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати, ви самі все побачили, це якісна, нормальна, роботяща пила, своїми задачами справляється на п'ять з плюсом. Враховуючи те, що я трішки рукопоп, ви самі бачили, як точно налаштована ця пила. Дуже мені сподобалось, що в комплекті йде диск на вісімдесят зубів, І можна сюди ставити різні диски. Також дуже сподобався двигун. Сподобалось, що всюди-всюди є калібровка, куди б ви не плюнули, всюди можна її наставити. Якісна шкала вибита. Ну, претензій, друзі, тут нема. Тут реально все зроблено на совісті. Я не знаю, чи є смисл переплачувати за якісь бренди, тому що свої задачі вона виконує на п'ять з плюсом. Друзі, і мені не стидно її рекомендувати для столярних майстерень. Можна тою пилкою користуватися кожен день. І я вам скажу, це найкраще, що я тестував від Ronix. А між тими людьми, хто додивлюється мене до кінця, я розіграю ось таку сто двадцять п'яту болгарку від торгової марки Ronix. Пишіть розширений коментар. Коментар має бути не менше п'яти слів, і в коментарі має бути слово Ronix. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.